Я була учасницею антистрес-туру «Пташка Фенікс» і хочу з вами поділитися своїми враженнями. По-перше, даний тур проходить в такому дуже потужному закладі, як Сонячний Прованс, який з усіх сторін надихає на відпочинок, який відкриваєш вікно, а там зранку спів пташок, і ти відчуваєш себе наче в якомусь іншому вимірі. В даному турі ми приймали участь в індійських танцях храмових. Я не скажу, що ми за один майстер-клас почали танцювати, але деякі вправи ми освоїли для себе і винесли. Тур, цей танець нас вчила Альона, вона спеціаліст в даному виді танці і не тільки. В Сонячному Провансі ми відпочили як душою і тілом. У нас досить багато було різних масажів, релакс, процедур, з яких ми приходили з такими піднесеними настроями, відпочивши тілом, а коли відпочиває тіло, то відпочиває душа. Дуже привітний персонал в даному закладі, рекомендую, дуже вічливі, порядні, з посмішками зустрічають своїх гостів. Також хочу відмітити, що ми ходили на дзвонотерапію. Для мене це було вперше. Для мене це було так дуже хвилююче, з натхненням. Ми відвідали дзвіницю, пройшли очищення, отримали масу позитивних емоцій і вражень. Так що рекомендую відвідати Сонячний Прованс. Я не кажу, що саме цей тур, тут дуже багато різних турів, так що рекомендую, welcome!